По-перше, те, що казала Дарина щодо того, що ми любимо наступати на граблі два рази. Перший раз було це в чотирнадцятому році, коли люди повиїжджали з тимчасово окупованих, і Данило, якщо не помиляюсь, теж про це казав, повиїжджали з тимчасово окупованих територій, а потім поповерталися туди, тому що тут не змогли себе знайти, в першу чергу, де жити. І повернулися туди, тому що там була хоча б дах, дах над головою. І зараз ця ситуація повторюється. Я не знаю про тридцять відсотків, не тридцять відсотків, але навіть якщо це декілька тисяч, це велика проблема, тому що вони, вони повертаються навіть в іншу війну, аніж вона була в чотирнадцятому році. Давайте будемо теж об'єктивні. Щодо е, позиції профільного комітету, і колега виступав від народного депутата Мовчана, да, є і слушні зауваження, правда, плюс ви можете як комітет подати комітетськими правками, і це, і це буде якраз робоча історія, якщо щось з правок, які подали, тобто як це працює, народні депутати мають право подати правки протягом чотирнадцяти днів. Якщо вони не подали, то є така практика, профільний комітет робить комітетські правки, і вони вносять його після визначеного терміну. Якщо якісь помилки або недорахування є, всі люди, всі можуть помилятися, нічого не заважає комітету е, зробити комітетську правку і виправити ті нюанси, які не були передбачені е, законопроектом в першому читанні або е, не були подані правками до другого читання. Тим не менш, позиція колег доводить про те, що це не політична історія, тому що представники і е, провладної е, фракції, і фракції опозиції, і наша команда розумної політики, вони всі це підтримують. Там я розумію, що завжди є нюанси, але тим не менш. Щодо грошей, ну давайте по грошам трошки пройдемо. Е, я просто сидів, е, те, що встиг по бюджетній декларації. Бюджетна декларація. В двадцять п'ятому році ви повертаєте дорожній фонд. Він буде складати сорок три і вісім мільярда гривень. Де, ну, якщо проголосують, то вони. двадцять шостий – сто двадцять чотири мільярди, двадцять сьомий – двісті тридцять три мільярди гривень. Я думаю, що е, частину цих коштів можна було б направити на вище зазначені програми. Але не просто направити, а їх використати, щоб не повторилася історія двадцять другого року, коли кошти були виділені, але не були освоєні. І повернулися до бюджету. Це перше. Друге. Та ж бюджетна декларація, за яку, скоріш за все, представники монобільшості будуть голосувати, передбачає поступове зменшення видатків на сектор безпеки і оборони. двадцять п'ятий рік – два трильйони двісті двадцять шість мільярдів, двадцять шостий рік – трильйон шістсот двадцять шість мільярдів, двадцять сьомий рік – один трильйон п'ятсот тридцять три мільярди. Тобто, якщо ми виходимо з того, що кожного року у нас бюджет все рівно зростає, Все рівно зростає. Тобто це вивільняються додаткові ресурси, частина з яких може бути направлена на вище зазначені потреби. Я розумію, що ми не можемо зараз прийняти закон і сказати, завтра всім все, все мають виплатити. Воно так не працює, це буде брехня і цього не відбудеться. Але якщо буде бажання знайти кошти, то їх можна знаходити. Не всі зразу, одразу, не всі в повному обсязі, але головне, щоб було бажання. Наступне питання – це повернення П Д Ф О. З урахуванням того, що П Д Ф О було забрано у місцевої влади, причому я хотів би привести приклад, це був бюджетний процес, на трибуні була Підласа, голова бюджетного комітету, були Кабмін, був прем'єр, були міні-, був, був міністр фінансів. Я задавав питання, чи гарантують вони особисто, що того бюджету, який був запропонований на двадцять четвертий рік, вистачить на сектор безпеки і оборони. Так. Ну окей, потім вийшло, що не так, тому забрали П Д Ф О у місцевої влади. Якщо зараз ми бачимо зменшення, в тому числі видатків на сектор безпеки і оборони, і з урахуванням можливого повернення П Д Ф О до місцевої влади, на рівні закону можна визначити відсоток цього П Д Ф О, який буде направлятися на забезпечення В П О новим житлом. Да, по місцевим програмам, плюс це абсолютно реалістична і вигідна в обидва боки, в, в, в обидва боки процес. Чому? Тому що місцева влада, місцеві громади будуть отримувати якісних, добре підготовлених фахівців, які будуть працювати на потреби громад, в тому числі, в тому, да, в тому числі визначати пріоритетні. Тут можна також е, визначати пріоритетні категорії, які будуть це отримувати. Не тому, що подобаєшся, не подобаєшся, а для забезпечення тих чи інших потреб тих чи інших громад. І це якраз буде допомагати і громадам, і тим людям, які сьогодні вимушено стали В П О. Я вже мовчу про те, що в той самій бюджетній декларації, я розумію, що це капля в морі, але просто для, для розуміння. На БЕБ пропонується збільшити видатки понад тридцять три відсотки. Сьогодні це сімсот п'ятдесят п'ять мільйонів, а буде мільярд сто шість мільйонів. Ну і я вже мовчу про збільшення штату Офісу Президента України на двадцять два відсотки. Я думаю, що сьогодні можна було б трохи зменшити апетити державному сектору і більше подумати про людей, аніж про власний комфорт та роботу. Дякую. У мене все.